Їдемо, допоможемо, переможемо. У Кам'янському поєднали корисне, приємне та спортивне та провели масовий захід на підтримку наших захисників «Велодень дві тисячі двадцять три».
Дякую за те, що ви приєднались до нашого сьогоднішнього благодійного заходу, присвяченого підтримці Збройних сил України, завдяки яким ми можемо жити, працювати, займатися спортом. Дякую за те, що займаєтесь волонтерством, за те, що підтримуєте один одного, підтримуєте наших хлопців на передовій.
Участь у спортивному заході взяло близько двох сотень кам'янчан. Наразі «Велодень» для учасників – це про важливість підтримки та об'єднання у важкі часи.
Ми сьогодні вирішили доєднатися до такої чудової весняної акції. Хочемо теж допомагати нашим хлопцям, яких сьогодні ми підтримуємо. Хочемо поскоріше перемоги.
Особливими ж героями велодня були маленькі кам'янчани. Їх участь вітали приємними подарунками від Геобджола та квитками у кіно на перегляд мультфільмів. А хлопчику, що відзначав день народження у велодень, міський голова подарував новенький велосипед. Адже у такі складні часи дуже важливо зберегти для малечі щасливе дитинство. Кам'янчани щиро раділи зустрічі після тривалої перерви та ділилися враженнями.
Велосипед – це життя, це любов. Все, ти їдеш, можеш дивитися там на місто. Для мене це як життя. Я не можу без велосипеда.
На своїх одно-, дво- та трьохколісних засобах кам'янчани долали дистанцію в п'ятнадцять кілометрів. Маршрут пролягав через мостовий перехід через річку Дніпро. Фінішували у сквері за кіноконцертним залом «Мир» на лівобережжі.
Рік важкий, війна, але ж ми тримаємо свій спортивний фронт для того, щоб наші хлопці, які зараз воюють, бачили, що місто живе, працює і наші спортсмени підтримують, як завжди.
Усі зібрані під час заходу кошти підуть на допомогу одній з військових частин Збройних сил України. Разом до перемоги!